Погляньте, яке надходження нових м'яких відпочинкових крісел данського бренду Hjort Knudsen ми сьогодні маємо. Моє улюблене крісло «Релакс» в тканинці, надзвичайно стильне, з дерев'яними підлокітничками. Крутиться навколо своєї осі на 360 та пуфик. Ось таке чудове шкіряне крісло. Також крутиться на 360. Також крісло «Релакс» червоненьке. Реклайнер в тканині. Надзвичайно комфортний. Теж реклайнер, але в натуральній шкірі. Релакс в натуральній шкірі. Тільки подивіться, якого класу шкіра найвищого гатунку люкс. М'якесенька, крупнозерниста, розкішні меблі. І такий маленький комфортне крісло «Релакс», також в тканинці буль. Друзі, детальний відеогляд, фотографії, опис, параметри, ціни на нашому сайті. Посилання в шапці профілю в розділі «Відпочинкові крісла».